Місто Стрий. Львівщина. Так, це Дрогобич. Ратуша. Скільки там 100, скільки там метрів. Це, мабуть, якась нафта там. Дрогобич в ямі оце тими горами. Ні, Дрогобич це тут. А що там? Там ще якийсь курорт. Трускавець, вот Трускавець. Трускавець. Синагога. Я вже дещо пам'ятаю. Це я. Капелюх вдягнути. А так. А то позаду вже Карпати. Доброго дня. Сьогодні я в Трускавці. На ратуші.
Повертаєте праворуч, трішечки проходите. Ось тут буде гравійно-ґрунтова така площадка, парковка. Ось тут буде щит соливарня металевий. Ви за ним заходите. Ось тут буде така одноповерхова будівля, солена крамниця. Тут буде соливарня. Власне, ось ця соливарня сьогодні на 15:00. Тут екскурсія. Якщо маєте бажання, я можу вас А це дерев'яна церква Юри, занесена в спадок ЮНЕСКО.
Це церква, да? Дерев'яна, да?
Тут ви можете підняти.
Один з чисельних соборів Дрогобича.
Знаєте, тут вже вибило мені з голови.
Ну, нічого. Ой, як полюбляю, коли це скриплять.
О. Знаєте, це таке як старовину.
Да. Оце
Будинок колишньої повітової ради. Ну, як міська Колись.
Повітова рада.
Оцей будинок 1893 року.
Я не знаю, мабуть, не міська, повіт, мені здається, більше, може, район якийсь. То була б міська, а це повітова. Мабуть, це якийсь повіт, да.
Повітова рада. Ну, красиво. Ви хочете собі знизу почніть.
Та дуже. Добре. Та й я пройдуся потім знизу. Ну, давайте.
Хочете зверху?
Хочу зверху. Вже йдемо зверху.
Ідемо.
Ідемо зверху.
Дивіться, тут ви пройдете це сакрального мистецтва.
Ще музей є, так?
Музей теж, ви будете попри нього йти.
Угу. І все це на цій вулиці, так?
Попри нього будете. Ні, повернете трошки.
Поблизу.
Я
Угу.
Це вулиця Івана Франка.
Давайте ми ваш музей, а потім все будемо інше.
Давайте,
О, на ратуші я тільки що був там.
Були там.
Високо, і там вітерець, там так гарно.
Високо були. Ага.
Попри спеку все одно там.
Університет, ви проходили повз нього. Теж 1896 року.
Як я полюбляю ці.
Нафтопереробний наш Галичина.
Угу.
Нафтопереробний завод. Дуже величезний.
Добре. Та, да, зараз не можна казати.
А,
Та я шуткую, всі все знають, в інтернеті все є, але ну да.
Є, що там Це теж дуже старовинний наш завод.
Ну да, нічого. А сюди гроші складали?
Гроші складали.
О, казначейство.
Так. Громадська каса.
Каса, ага.
Так. Турківський район, гор.
Нема, не перевіряли, може щось там якісь залишились гроші, ні? Не дивилися. А це такий замок.
Це замок.
Та потужний замок.
Потужний.
Цікаво.
Так, громадська каса. Ну, так якби податкова.
Ну да. Ну, мабуть, люди ж, ну, коли живуть в колективі, то треба і касу мати спільну, і різні там відносини, все через гроші. Іншого ще не придумали. Дрогобич, де Руфія якась, магістр Георгіїв. Ну, якісь, мабуть, городські, міські голови, да? Колишні.
Це ж Юрій Дрогобич.
Да? Ну, я не знайомий.
Котермак.
Не знайомий з ним.
Ви не знайомі з ним?
Ні, не знайомий. Мабуть, він.
А як пішло місто Дрогобич?
Куди? От тут.
Так. То за Кирит.
І тут Ага, виварювали, да? Ну, він щось із нафти, да, його отримує? Чи якось воно схоже на нафту?
Ну, та видобували тут озокерит.
А, тобто це не з нафти його.
А от дивіться, вагонетка для перевезення озокериту.
Угу.
Його ж видобували, так же ж десь з-під землі.
Да, десь я там в Закарпатті відпочивав, так мені чи лікувався.
Угу.
Ну. Так клали там на суглоби і
Угу. Угу.
воно і парафін так роблять, і озокерит, воно приблизно, ну, можливо, десь схоже.
Угу.
Теж розогрівають і накладають. А тут що виробляли?
Станки такі, бачите, ткацькі станки різні. Такі, о. А жорна зерно молола.
Угу. Кавомолка, да, так? <laughs> Старовинна.
Кавомолка сучасна, так.
Ну, я...
Наша кавомолка, їхня така була.
Ага. Це Дрогобич. А ратуша. Не вийде, ну нічого.
Все, тоді давай ми гуляємо. Микола Скурідін.
Вітання тобі, да, вітання. Знову, знову, знову я з тобою не зустрічаюся. Ну, привіт, нічого, радий тебе чути, да. Я йду. Ось такі дворики у Дрогобичі. Час їхати до Львова.